Друзі, вітаю вас на будівельному майданчику ЖК Сен Сіті у Софіївській Баршагіці. Зараз я ознайомлю вас з роботами, які вже виконані та які плануються до виконання. Завершено монолітні роботи на чотирьох секціях. Активно виконуються роботи на секції 5, на секції 4 та на секції 3. Мурування стін та внутрішніх перегородок у секціях 1, 2, 6 та 7 виконано на 100%. Використовуємо керамоблок із високою теплоізоляцією, що підвищить енергоефективність будинку. Покрівельні роботи повністю завершені на першій та другій секціях. Розпочинаємо роботи на сьомій секції. Покрівля утеплена та гідроізольована. Встановлені віконні конструкції в першій та другій секціях. Розпочинаємо скління сьомої секції. Використовуємо енергоефективні склопакети, які забезпечать тепло і тишу вашої оселі. Внутрішні мережі опалення, водовідведення, коаксіальні демоходи вже змонтовані у першій та другій секціях. Активно працюємо у сьомій секції. У квартирах і місцях загального користування секції 1 стяжка підлоги повністю завершена. А зараз переходимо до завершальної фази робіт з реалізації першого пускового комплексу до кінця 2025 року. Фасадні роботи, монтаж ліфтів. Оздоблення холів і коридорів, підключення інженерних мереж. Окрім темпів будівництва, термінів та планів для нас не менш важливим є питання якості. Ми обираємо кращі матеріали, впроваджуємо надійні інженерні рішення, контролюємо кожен етап будівництва від фундаменту до благоустрою. Краще побачити все особисто. Приїжджайте!